Доброго дня! Вітаю всіх на каналі MotoScooterOK. Придбали такий скутер у Сергія Yamaha BWS. Покажу вам його, як виглядає. Так, купували, гроші наперед давали Сергію. Трошки хвилювались, але все добре. Мопед прислали, дуже гарно запакували. Приїхало все в чудовому стані. Як бачите, нова резина. Так, тут трошки, може, десь пошкрябалось, але це не критично. Нам головне стан технічний і функціональність. Пробіг. Пробіг 24 тисячі. Все чесно. Сергій людина відповідальна. Прислав все вчасно. Так що не хвилюйтесь, нікого не обмане. Можете замовляти скутери і не боятись. Зараз трошки заведу. Також замовили комплект документів, очікуємо, але все буде добре. Сергій людина відповідальна, прийшли все вчасно, тому не хвилюйтеся. Дякуємо Сергію і каналу MotoScooterOK. Підписуйтесь, так, пишіть в коментарях. Також записуйте відео для глядачів, для покупців і для каналу. Всім дякую.